Що таке мокко?
Це просто...
Що це мокко? Що таке мокко? Всім привіт! Я Олесь, а це Ярина. І сьогодні ми обговоримо тренди на одяг, що буде популярним влітку 2025 року. Ну і звісно ж, наприкінці відео ми розкажемо, як саме доставити всі товари з Європи, США і Канади в Україну. Тож додивись відео до кінця.
З кожним новим сезоном мода приносить нам свіжі ідеї, оновлені тренди та нові фасони одягу, які дозволяють створити стильні образи для будь-якої ситуації. І, звісно ж, літній сезон 2025 не буде винятком, і у ньому потрібно звернути увагу на кольори сезону, силуети та стилі, а також на принти та текстури.
З того часу, як я почав працювати тут у Meest Shopping, я почав все частіше підтримувати розмови своїх колег-дівчат поза межами роботи, адже вони обговорюють моду, тренди, одяг, оце все. І я насправді вже починаю все розуміти. Я навіть їм деколи підказую, що де купити на знижках. Правда, з кольорами в мене все ще проблеми.
Все потрошки, ще вивчиш. Давайте розпочнемо. Але спочатку нагадаємо, хто ж ми такі.
І чому ми розказуємо про тренди? Так що ж таке Meest Shopping? Це сервіс доставки товарів з інтернет-магазинів Європи, США і Канади, які не мають прямої доставки в Україну. Або, іншими словами, ти просто обираєш будь-який інтернет-магазин у Європі, США і Канаді, купуєш товар, а ми займемось твоєю доставкою. І нам можна довіряти, адже ми доставили вже понад 8 мільйонів посилок.
Що ж, почнемо. Літній тренд на шорти. Чоловіки, якщо обираєте шорти, повірте, дівчата вас захочуть бачити у них з високою посадкою?
Так, з високою посадкою. Це тренд 2025 літо. Повертаємося у 80-ті, тоді це було стильно. Це, звісно, класно, але що мені личитиме? <clears throat>
Я думаю, тобі личитимуть і будуть комфортними шорти у стилі карго, такі з великими кишенями. Я думаю, для активних днів, походів на роботу тобі було б супер зручно у них.
Особливо з моєю всією технікою для тіктоків.
До речі. <laughs>
Дякую, дякую. А вам, дівчата, я вважаю, та й не тільки я, що вам буде стильно у шортах з вільним кроєм. А особливо зверніть увагу на бермуди. Не тільки на острови, але й на шорти. Вони підійдуть як для пляжу, так і для міста, а також можуть стати частиною офіційних аутфітів. Гаразд, і завершує тему шортів. Хлопці і дівчата, пам'ятайте, якщо ваші шорти матимуть картатий принт, геометричні фігури і...
Також необроблений край.
Так, необроблений край, то значить ви будете у тренді і будете виглядати стильно влітку 2025.
Тож, тренди на кольорову гаму літа 2025. Дівчата і хлопці, зверніть увагу на такі кольори, як пудрово-рожевий, небесно-голубий, томатно-червоний, молочно-жовтий, а також на кольори мокко.
Блакитний, рожевий, червоний, жовтий. Що таке мокко?
А ти дізнаєшся в кінці.
А тепер про верх, тобто те, що над шортами, бо з одним низом далеко не підеш. Хіба у тіктоки.
Популярними будуть вільні кроптопи, оверсайз сорочки з легкої бавовни, а ще прозорі тканини. Так, прозорість – це не тільки про відвертість, а й про легкість та стиль у спеку.
І це не тільки до дівчат. Хлопці, легкі лляні сорочки – це ваш кращий друг цього літа. Носіть їх поверх футболки. Або ні, якщо маєте чим похизуватись, на відміну від <clears throat> мене.
А якщо ні, то є ще трохи часу, щоб встигнути до літа.
До літа залишилось ще кілька місяців, тож можна розпочинати качати прес чи робити руханку, або обирати просто вільний фасон, який також буде у тренді 2025.
І не забувай про аксесуари, бо, як сказав хтось розумний,
Темні окуляри – це не тільки захист від сонця, це захист від... Ой, знову моя колишня на вулиці.
модні тренд аксесуарів літа 2025 – це сонцезахисні окуляри з кольоровими скельцями, бандани та хустини на шию або волосся, і також плетені сумки та міні-рюкзаки. Чекайте, забула, Олесь, нагадай.
І, звісно ж, капелюхи, панами з незвичними текстурами повертаються. А якщо ви шукаєте, де це все придбати, переходьте у розділ «Магазини» на сайті meest.shopping. Адже Meest Shopping – це є сервіс доставки товарів з інтернет-магазинів Європи, США і Канади, які не мають прямої доставки в Україну. А головне, носіть те, у чому вам комфортно. Адже головний тренд у всіх сезонах – це бути собою. А як розумно сказав, а? Треба записати.
А ти не забудь за лайк, підписку та дзвіночок. А ще напиши у коментарях, який із трендів тобі сподобався найбільше. Можливо, шорти бермуди або просто колір мокко.
А я, мабуть, оберу шорти карго і трішки повчу кольори. Що таке мокко? Що це мокко?
<laughs>
Що таке мокко?
Це просто колір капучино. Кава з молоком. <laughs> І все.
Так напишіть кава з молоком. Мокко, мокко.
Мокко.
Мак'ято сеньоріта.
Скорочено.